Як думаєш, ти адекватний? Нам з самого малку прививають історію, що ми є центр світу. Круг нас бігають бабці, дідусі, батьки, сусіди і так далі. Потім ми виростаємо з цією самою думкою. Але в більшості це не так. Не буде правило, буде порада. Сьогодні глянь на себе зі сторони. Глянь на ситуацію, в якій ти зі сторони свого опонента або просто зі сторони людини. Задай собі питання, як тебе сприймають інші люди? Чи ти адекватний партнер, чи ти адекватний працівник, чи ти адекватний експерт, сусід і так далі. Повір мені, ти будеш дуже сильно здивований, якщо ти відкинеш своє его, відставиш його в сторону в шухлядку і просто спокійно проаналізуєш себе. Мені це досить допомагає. Тому що я також, як і ти, думаю, що я мамина квіточка і центр світу. Сили і мудрості. Підписуйся.